Букетик за ціною двох мінімальних пенсій. У Львові екоінспекція оголосила полювання на торговців червонокнижними рослинами. За продаж пролісків, підсніжників чи білоцвіту весняного їх штрафують на кілька тисяч гривень. Ба більше, штраф можуть виписати і покупцям. Скількох порушників упіймали сьогодні, знає Володимир Телюк.
Державна екологічна інспекція Львівської області. Тихо, тихо, стояти, стояти, стояти. Стояти, йдіть сюди, тримайте цю дівчину, йдіть сюди.
Жінці, яка ще хвилину тому продавала букетики першоцвітів, вдалося втекти від інспекторів, а чоловік, який допомагав їй, запевняє, він ні до чого.
Е, Пане Віталію, будь ласка, давайте, хай додають документи, вони
Квіти взагалі ліві, я взагалі до того нічого не маю ніякого відношення.
Прошу придивити ваші документи.
мають право на пояснення, а я маю право на складання документів.
То не мої квіти.
Прошу придивити ваші документи.
Це типова картина під час рейдів, кажуть в екологічній інспекції. Навесні сотні людей намагаються заробити легкі гроші, рвуть і продають червонокнижні квіти. За букетик просять від восьми гривень.
Вони є в книгу неспроста занесені, значить, вони є як зникаючі, ендемічні, і їх кількість кожним роком зменшується.
Закон забороняє зривати підсніжники, проліски та білоцвіт весняний, а ще двадцять видів рідкісних квітів. Проти порушників інспектори складають акти, які потім передають до суду. Штраф від тисячі семисот до трьох з половиною тисяч гривень. Але це не зупиняє. Знаєте, що не можна.
Знаю, але як вони на городі ростуть, їхала до сестри, хотіла сестрі коліжанці купити шоколадку. Все.
Зараз сезон цього є, так що ми спостерігаємо це дуже масово. Виклики, викликів досить багато є по цьому.
Оштрафувати на тисячі гривень можуть і покупців, попереджають екологи. Львів'яни про таке чують вперше.
Ну, це не подснежники ж. Я знаю, что подснежники нельзя, а это не подснежники.
За півдня рейду екологи склали з десяток протоколів. Попереджають, перевірки триватимуть до середини травня. Зі Львова Володимир Телюк, Володимир Віжбинський. Сьогодні канал «Україна».